Давайте почнемо з розрізнення. Що таке бізнес і що таке заробляння грошей? Бо для мене це різні речі трохи. В нашій країні і прокурор гроші заробляє непогані, і суддя. Дуже часто краще і більше заробляє, ніж бізнесмени. Бізнес відрізняється від заробляння грошей тим, що гроші не є ціллю. Бізнесмен придумує якийсь новий смисл, який втілює в життя за допомогою бізнес-засобів, там, організаційних зазвичай. Це дуже схожа робота на ту, яку робить художник. Художник там знаходить чи відчуває новий смисл і за допомогою візуальних засобів намагається нам його передати. Підприємець, той, який справжній, він діє саме таким чином. Є ідея, яка втілюється в життя завжди. Якщо ідеї немає, якщо є просто, ну, там, копіювання когось, чи якщо мета просто гроші, використання сучасного розуміння, як людина мислить, поводить себе для того, щоб ті гроші опинилися саме в твоєму гаманці, це вже не підприємництво, це заробляння грошей. І, на жаль, в нас більше в країні більше тих, хто заробляє гроші, ніж тих, хто реально створює нові цінності і втілює смисли через підприємництво.